Якщо ви плануєте купити акумуляторний інструмент від Makita, але не знаєте, яку акумуляторну систему вам вибрати, це відео саме для вас. Сьогодні я покажу вам, які акумуляторні системи взагалі існують у Makita і як в них орієнтуватися. Всього в Makita є три найпопулярніші акумуляторні лінійки. Це 12-вольтова CXT, яка використовується в основному в малопотужних інструментах, такі як шурупокрути, 18-вольтова LXT, яка дуже універсальна, найпопулярніша, яка використовується в більше ніж 500 видах інструменту. Та 40-вольтова XGT, яка використовується в основному в дуже потужних інструментах, таких як великі ланцюгові пили, газонокосарки, які можуть запросто конкурувати з бензиновими аналоговими. Якщо вам потрібен інструмент якийсь невеликий, малопотужний, такий як шурупокрути, якісь ножниці для трави, ви можете спокійно брати 12-вольтову лінійку, вона запросто справляється з будь-якими домашніми інструментами. Якщо ви плануєте брати якийсь інструмент по типу болгарки, перфоратора, більш універсальніші, можливо, для роботи, тоді це буде 18-вольтова система LXT. Якщо ви плануєте працювати з великими, великогабаритними інструментами, такі як великі газонокосарки, вам потрібна тихість, екологічність, але ви не можете взяти бензиновий варіант, тоді 40-вольтова лінійка, вона підійде вам найкраще.